Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир групи TERRA. Зараз будемо з вами разом дивитися, як ми знищимо піхоту, техніку та артилерію на Харківському напрямку. Відео вийшло цікаве, гадаю, вам сподобається. Традиційно хочу подякувати всім тим, хто нас підтримує. А для тих, хто хоче долучитися, маємо надзвичайно важливий збір. Збираємо на автотранспорт, а саме пікапи з комплексами радіоелектронної боротьби, скорочено РЕБ. Це необхідно, щоб наші розрахунки F P V-дронів могли безпечно доїхати до позицій та знищити ворога. Ссылка на збір буде закріплена в описі до відео або за оцим ку ар-кодом. Також ви можете стати нашими патронами на Патреоні та спонсорами на YouTube. На YouTube та Patreon ми викладаємо унікальні відео, які ніде більше побачити не можна. Для тих, хто захоче подивитися це відео без цензури, версія без цензури буде на нашому телеграм-каналі TERRA Ops. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Таким чином ви просуваєте цей контент і більше людей дізнається про російсько-українську. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте підрозділ TERRA. Отже, друзі, поїхали. Ворожий ста двадцятиміліметровий самохідний міномет НОНА, який так люблять використовувати десантники, тікає з вогневої позиції. Пілот F P V drone kamikaze розрахунку «Помста» переслідує їх. Приймають рішення сховати бронетехніку в посадці. Підлетівши ближче, пілот спостерігає п'ять Іванів, які розбігаються в різні боки, почувши drone. Перше враження наноситься по броні. Але в повній мірі досягти результату не вдалося. НОНА змогла проїхати кілька кілометрів і заглохла, а екіпаж намагається втекти. По бронетехніці наноситься повторне враження двома F P V для гарантованого знищення. Зверніть увагу на Іванів, які марно намагаються втекти полем. Осколок від вибуху вражає одного. Із п'яти непрошених гостів залишається двоє. Але полювання на цьому не закінчується. Drone з осколковим боєприпасом знаходить пряме враження, четвертого анігільовано. П'ятий Іван, здається, усвідомив марність спроби втекти і, застосувавши смікалочку, ховається під корпусом спаленої техніки. Але і це не допомагає. F P V наносить враження і ударною хвилею його викидає з-під укриття. Зробивши кілька кроків, приєднується до товаришів, а розрахунок F P V вибиває п'ять з п'яти.
Друзі, от вам приклад командної злагодженої роботи батальйону безпілотних систем третьої окремої штурмової бригади. Отакими от F P V-дронами знищили нону і всю піхоту, весь екіпаж, який був всередині. Далі покажемо вам, як ми працюємо по бронетехніці. Так же злагоджено, так же командно і так же ефективно. Помічено вороже Б М П з десантом на борту. Розрахунок «Помста» негайно наносить враження, цілячись в піхоту. Завдання наступного drone – зупинити броню. Враження наноситься у фронтальну частину. Дрон-розвідник підтверджує детонацію. Тепер, коли Б М П зупинено, враження наноситься у моторний відсік. Боєприпас детонує і з техніки починає валити густий білий дим. Дроном-розвідником було помічено бойову машину ворога, яка, здійснивши десант, на щось чекала. Цим чимось виявився F P V-drone kamikaze розрахунку «Помста» з кумулятивним боєприпасом на борту. Наступне враження наносить розрахунок Project Spike. Розвідник підтверджує детонацію. Третій drone залітає в задню частину Б М П, що призводить до загоряння. Продовжуючи очищати українську землю від бронетехніки, пілот F P V влітає в моторний відсік Б М П. Наступний drone, заходячи на ціль, підтверджує детонацію. Підлетівши ближче, добре видно наслідки вибуху. У Б М П відірвало капот. Drone повторно влітає в двигун. Розвідник спостерігає, підтверджуючи враження. Підрезюмуємо. В зоні відповідальності батальйону безпілотних систем третьої окремої штурмової бригади не задається. Техніка горить, артилерія не може доїхати до позиції, а піхота валяється по полям, відпочиває. Так ефективно ми можемо працювати, в тому числі завдяки вашій підтримці. Друзі, дякую вам за перегляд. Продовжуйте підтримувати Збройні Сили України. Разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні!